В неї червона ниточка на зап'ясті, блиск для губ на смак, як сухе вино, І стільки дрібниць в кишенях, і всі на щастя. Якщо вночі вікно залишити навстіж, вересень прийде і сяде в це вікно. Якщо вночі залипати довго з другом, якщо писати пальцем ім'я на склі і витирати, спадає якась напруга, ранок виходить добрий і дуже круглий відбиток чашки лишається на столі. Якщо вікно залишити відкритим. Вітер ворушить мокре волосся і небо кольору мушель, і ніби приплив в дворі шелестить трава, якщо вікно залишити.